Освітити, кажуть, хочуть материні очі современними огнями, повести за віком, за німцями не до ріку, сліпу закавіку. Добре, ведіть, показуйте, нехай стара мати навчається, як дітей тих нових доглядати. Ведіть, показуйте, за науку не турбуйтесь, буде материна добра плата. Розпадеться луда на очах ваших неситих, побачити славу, живу славу дідів своїх і батьків лукавих. Не дуріте самі себе, вчітися, читайте, чужому научайтесь, свого не цурайтесь. Бо хто матір забуває, того Бог карає, того діти цураються, хату не пускають. І нема злому на всій землі безконечній веселого дому. Я ридаю, як згадаю діла, незабуті Дідів наших тяжкі діла. Якби їх забути, я удав би веселого віку половину. Отака то наша слава, слава Україну! отак і ви прочитайте. Щоб несонним сонним снились всі неправди, щоб розкрились високі могили перед вашими очима, щоб ви розпитали мучеників, кого, коли, за що розпинали. Обнімійте ж, брати мої, найменшого брата. Нехай мати усміхнеться, заплакана мати, благословить дітей своїх. Твердими руками, і діточок поцілує вольними устами, і забудеться срамотна, давня година, і оживе добра слава, слава Україні.